Всім привіт! Для тих, хто вперше на моєму каналі, я Даша, і я мешкаю в Чикаго, і як я обіцяла, це відео буде влогом. Мені хочеться, щоб це був більш розважальний, легкий, простий контент. Просто показувати своє життя, а щоб ви дивились і відпочивали в цей момент. Якщо це мені вдасться, я буду дуже щаслива. Скажіть, будь ласка, в коментарях, чи вам взагалі близький такий контент, чи він не близький. Мені буде дуже цікаво послухати. А поки я робила замовлення на Амазоні, і я зараз піду його забирати. Тобто, як ви зрозуміли, це буде просто контент про моє життя, і я вас запрошую в своє життя. Так, сьогодні вже вихідний день, субота, і ми вирішили, а чому б нам не поїхати в сусідній штат, який знаходиться всього в одному часі їзди від Чикаго, і він називається Вісконсін. Я... Вісконсін? <laughs> Знову неправильно. Вісконсін. Якщо неправильно я кажу, то ви мене виправте, я не буду ображатись. І в місто Мілуокі. Так що я засніму і покажу, що там взагалі цікавого, і чи взагалі є щось цікаве. І вау! <laughs> Ну, знаєте, більше нагадує якесь європейське місто, дуже гарне, нема таких небосхилів, дуже, як в Чикаго, наприклад. І воно дуже різниця, воно менше, і от за весь час, поки ми тут гуляємо, ми жодного разу ще не бачили безхатченків. Це клас, і воно взагалі більш таке, знаєте, розмірне, помірне, спокійне, затишне. Але єдине, не пощастило з погодою. Дуже сильно, дуже сильний вітер сьогодні тут. І просто моментами він наче зносить. О, бачите? М-м-м. Ой, ну що я хочу сказати, з'їздили ми в Мілуокі, дійсно дуже класно, дуже класно погуляли, але я вже наче говорила, що вітер був дуже скажений, і тому я вже другий день вдома. Температури, слава Богу, немає, але горло дуже болить, і сьогодні ще почала боліти голова.
Тому зараз я налаштовуюсь і все ж таки буду сідати за роботу. Як виявилося, що Мілуокі – це досить кримінальне місто, а я казала вам, що воно досить спокійне. І я цього просто навіть не знала. Дізналась лише коли виставила відео в TikTok про Мілуокі, і мені написали люди, які там живуть, вони сказали, що насправді вони навіть його називають як Кілуокі, типу, що там дуже високий рівень а, злочинності. Зі мною моя кнопа, <laughs> вона мене лікує, від мене не відходить, завжди поруч. Така моя хороша дівчинка, так? І ще дуже класно, що ми випадково потрапили в галерею, де були а, художники, і там один з художників почав з нами спілкуватися, спитав, звідки ми, навіть зробив фотокартку з нами, і в нього є там така стіна, де вона повністю в полароїдних фотках. Ну, він хоче, щоб вона була повністю заліплена цими полароїдними фотками, поки там ще є місце, і він сказав, що він нашу фотку також прикріпить туди, і він нам дав, одну фотку зробив для нас, а одну лишив собі. І ми також зробили з ним селфі, я його вставлю, напевно, сюди кудись. І взагалі так якось приємно і тепло, що люди такі відкриті, вони хочуть спілкуватися, хочуть щось порадити. Ну, взагалі, так наповнюєшся від кожної зустрічі ново, з новими людьми, і завжди щось нове, воно прям настільки запалює. І я думаю, що я ще познімаю на цьому тижні, сподіваюся, що я кудись ще вийду. Так, ну що, давайте розпочнемо розпаковку. Я цього дуже чекала. Це бальзам для губ. Блін, мені здається, він такий манюсінький. Так, а це... <laughs> Що ви думаєте? М-м, одежа? Одяг? Ні, це сумка. Прикольно, мені здається. Ну, взагалі мені подобається. Ага! Дійсно, книга. Я ті, що читала раніше, я їх завершила вже англійською, а цю я бачила в Тіктоці, що дівчата читали і просто плакали від того, яка вона романтична. <laughs> Ось чому така велика коробка. Па-ба-бам! Це блендер. Я замовила блендер. Уявляєте, я ледь не забула сказати, що я ж почала читати цю книгу буквально вчора, і вона дуже захоплююча, мені поки що прям дуже подобається.
Потім, коли я вже дочитаю, то я вам скажу. Кнопа, ну що таке? Також в мене тут сухофрукти, чайок, щоб поскоріше одужати. І я ж ледь не забула також ще сказати вам, що вчора стартував мій перший день Великого посту. І вчора був перший день, коли взагалі нічого не можна було їсти, і я пила лише чай, <laughs> щоб просто поскоріше одужати, і горло моє перестало боліти. І сьогодні вже я їм, але їм те, що можна. Звісно, нічого там жирного, смаженого, ніяких мені не можна, м'яса ніякого, риби не можна. Ну, напевно, ви знаєте. І мені цікаво взагалі, як буде проходити цей весь пост, оскільки це взагалі піст. Піст, правильно, так? Оскільки це буде вперше в моєму житті, уявляєте, я ще ніколи не дотримувалась, і все, що нове, і все, що вперше, звісно, воно приваблює. Тому я спробую, якщо вам цікаво, ви взагалі мені скажіть, що як буде проходити мій піст, я буду давати вам якийсь фідбек, що почуваю себе класно, чи взагалі вже не витримую, чи взагалі що і як. Тож напишіть мені, будь ласка, цікаво буде послухати, що ви думаєте. Ну що, чесно кажучи, я продовжую хворіти. Вчора я не працювала, цілий день просто лежала, спала, читала, дивилась на ютубі якісь відео. І до цього все. Сьогодні думала, що вже буду в строю, але в мене знову температура. І я знову не працюю, і я знову буду відпочивати цілий день. І вирішила вийти до вас, <laughs> оскільки розумію, що мені, в принципі, скоро вже монтувати це відео. І так вийшло, що цілий тиждень майже я хворію. І я очікувала, що це буде в форматі влогу цікавого і насиченого, а насправді вийшло інакше, що я просто цілий тиждень пробула вдома. І по факту навряд чи вам буде дуже цікаво дивитись це відео. Але сподіваюсь, все ж таки, можливо, ви фоном десь вімкнете, і вам буде навіть і нормально його дивитись. Ну, я дуже сподіваюсь на це. А, і знаєте, що я ще хотіла сказати? Я ж хворію, і мій чоловік пішов в аптеку, щоб купити мені щось від горла. І він спитав у фармацевтів, що краще купити, а вони сказали, а, просто щоб я полоскала горло з вода з сіллю. І, типу, це найкращі ліки. І якось дивно, оскільки це вже вдруге, коли вони не радять якісь ліки, а просто кажуть, щоб полоскати необхідно горло водою з сіллю.
Народна медицина тут також працює. Такі справи. І, будь ласка, напишіть мені, чи взагалі цікавий вам такий формат, простий, де просто я розповідаю про свої будні і про своє життя. Якщо вам цікаво і ви хочете більше такого, то я залюбки буду знімати. Будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. І взагалі буде класно, якщо ви залишите отакий коментар, оскільки коментарі і ваша активність, вони допомагають у просуванні мого каналу, за що я вам буду дуже сильно вдячна. Вибачте, мій голос просто виходить <laughs> із, із ладу. Але як є. Чесно кажучи, я дуже щаслива, що ви підписані на мене, і що ви коментуєте, і що ви лайкаєте. Я залюбки буду далі створювати відео для вас. І, можливо, навіть зараз піду і монтувати це відео. Лягу в ліжечко і буду монтувати. Дякую вам, що ви подивились. Сподіваюсь, що вам було таки цікаво. Дякую вам і до нових зустрічей. Муа! <laughs>